Всім привіт! Черговий удар по російській залізничній логістиці в Ростовській області. Добре, що палає, погано, що ворог також взяв за цю тактику. Мінус літаки, Град та система ППО, втрати ворога у техніці та вже неживій силі. І що спільного у російської техніки з абсурдними мангалами і всесвітом Зоряних воєн? Дочекайтеся, неодмінно покажемо. Про все це і не тільки розповім найближче 10 хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну а ми починаємо. Отже, цієї ночі невідомі безпілотники знову навідалися в Ростовську область і знову вдарили по залізничній інфраструктурі ворога. Так, місцеві стверджують, що після удару сталася пожежа на станції Тацинська. Відео пожежі, попри нічний час, уже геолокували і підтвердили, що це саме та залізнична станція. Через цей логістичний центр здійснюється транспортування продукції нафтової бази Росії, а також зерна з прилеглого елеватора. Горіла також електропідстанція в Міллеровському районі. Місцева влада відзвітувала, що нібито збили 24 безпілотники. Нагадаю, тиждень тому такі ж невідомі дрони атакували Сальськ у цій же Ростовській області. Внаслідок атаки тоді було порушено рух поїздів, а також виникла пожежа вантажного поїзда. Це хороша вже така традиція, адже залізнична логістика найголовніша у підтримці російської армії. Погано, що Росія теж взялася мавпувати цю тактику і цієї ночі завдала наймасованішого удару по Лозовій. Це Харківська область. Ворог спрямував туди одразу близько 30 ударних безпілотників. Під обстріл потрапив вокзал, загинув працівник Укрзалізниці. Також четверо людей поранені, а серед постраждалих є і двоє дітей. У самій Лозовій відновлюють водопостачання, частина міста залишилася без електроенергії. І саме тому продовжується робота на міжнародній арені для того, щоб більше зміцнювати нашу протиповітряну оборону. І тут є хороші новини. Нідерланди виділяють Україні пакет військової допомоги на 500 мільйонів доларів. Це перша країна, яка закупить у США озброєння для України за новим механізмом, створеним за підсумками домовленості Трампа з НАТО. Зміст пакета не розголошується, але відомо, що до нього увійдуть ракети та окремі компоненти для ЗРК «Петріот». Це можуть бути як РЛС, так і, власне, пускові установки. Ну і кілька слів про ось цей механізм, за яким США та НАТО відтепер будуть Підтримувати Україну. Він називається PURL, тобто Priorities Ukraine Requirements List. Вибачте за таку англійську, не моя сильна сторона. Перекладається як список пріоритетних вимог для України. Важливо, що ця ініціатива базується на запитах України і погоджена президентом Зеленським, президентом Трампом і генсеком НАТО Рютте. Країни НАТО та партнери зможуть фінансувати поставки через добровільні внески. У серпні очікується ще один пакет PURL від іншої країни, якої ще поки невідомо. Союзники планують виділяти таким чином по одному півмільярдному пакету PURL кожні 2-3 тижні. При цьому механізм не замінює вже існуючі пакети допомоги Україні, а буде їх доповнювати. Тобто, наприклад, 2 мільярди євро, передбачені бюджетом Нідерландів на 2025 рік допомоги України, виділяються незалежно від цього пакету. І 500 мільйонів кожні 2-3 тижні – це приблизно 10 мільярдів на 10-15 місяців. Дуже, як на мене, суттєва допомога. Ну і щоб остаточно закрити міжнародну тему, додам, що турецьке видання «Тюркіє» повідомляє, що президент Туреччини Реджеп Ердоган найближчі дні відвідає Київ вперше за час повномасштабної війни. Повідомляється, що метою візиту буде обговорення угоди про вільну торгівлю та зусиль для встановлення миру. Це дуже важливий сигнал, що Туреччина, намагаючись геополітично балансувати раніше між РФ і Україною, нарешті обрала наш бік. Ну а що ви хотіли? Туреччина тричі надавала майданчик для переговорів України та Росії, в тому числі на найвищому рівні, а Путін щоразу тричі присилав історика Медінського. Тут терпець рветься будь-кому. Але майбутнє миру насправді поки що воно вирішується на фронті. Насамперед, де українські воїни тримають російський наступ, знищуючи окупантів. От за минулу добу українські захисники задвохсотили і трьохсотили 1120 російських військових, повідомляє наш Генштаб. Загальна кількість втрат росіян за весь час повномасштабної війни понад 1 мільйон 58 тисяч осіб уже складає. Також ЗСУ знищили 2 ворожі танки, 12 бронемашин, 28 артилерійських систем і 93 одиниці автомобільної техніки окупантів. Як бачимо, поки не потрапили до ось цієї статистики російські літаки, знищені на аеродромі в Саках тимчасово окупованого Криму. СБУ вчора підтвердило знищення літака Су-30СМ. Ще один був пошкоджений, також було вражено 3 літаки Су-24, а ще склад авіаційного озброєння. Вочевидь, все верифіковується і згодом ми побачимо ці втрати росіян у статистиці, а може буде навіть і відео. Так само напередодні вже Генштаб ЗСУ заявив про знищення зенітно-ракетної системи С-300 ворога в Запорізькій області. Відео також немає, можливо, теж оприлюднять згодом, а це, от так би мовити, ілюстративне відео зі знищенням російського С-300 в Білгородській області буквально 2 тижні тому. Словом, ця система ППО, вона дуже жирна ціль, адже спроможна не лише протидіяти нашій авіації і завдавати наземних ударів.
Ну, далі будуть знищення ворога і його техніки, які все ж є на відео, щоб ви все бачили, як відбувається. Буде багато знищених росіян та їхньої техніки. Неодмінно напишіть потім в коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Ну а також підписуйтеся, натискайте дзвіночок, так ви будете отримувати сповіщення про вихід нових відео одразу. Ну і залишайте коментарі, як я вже про це сказав. І перший номер нашому сьогоднішньому відео – це російська реактивна система залпового вогню БМ-21 «Град». На Донеччині її вполювали пілоти підрозділу «Фенікс». Шкода, що не було поруч саме іншого дрона, щоб зафільмував власне детонацію установки, але можна зрозуміти, що вона була феєричною, адже коли інший наш FPV-дрон прилетів добивати цей град, був розчарований, адже добивати було нічого. Ну от від слова зовсім нічого не лишилося. А оператори 427-го полку «Рарог» вночі підловили російську установку залпового вогню ТОС-А1 «Солнцепьок». Це важка вогнеметна система, працює з запальними та термобаричними боєприпасами, але через те, що має незначну дистанцію застосування, її рідко використовують, в принципі, росіяни, що збільшує цінність такого впольованого трофею. Після того, як система зробила пуск, її одразу ж помітили. Спочатку установку атакував FPV-дрон, а потім скиди з вампірів перетворили її на металобрухт остаточно. Ну і далі дуже наочне відео тактики російських штурмів малими групами. Ось трійця росіян вночі намагалася просунутися до наших позицій. Зачувши дрон, вони намагалися роззосередитися і залягти, але кожен з них отримав влучний скид. Тут відзначимо снайперську роботу оператора: три скиди, три цілі. У підсумку уся штурмова група противника була ліквідована. Такий от успішний виліт здійснив якраз теж, схоже з усього, це був вампір, який може нести із собою одразу кілька оцих от боєприпасів. Власне, ось третій знаходить свою ціль. Ми так довели до логічного. Одразу 8 цілей вразили дронарі підрозділу «Стрікс» 4-го прикордонного загону на південно-слобожанському напрямку. Серед них знищений танк противника, мотоцикл, мінометний розрахунок, а також вщент зруйновані 3 укриття ворога і 2 його бойові позиції. Теж дуже надзвичайно корисна справа от, знищувати саме укриття ворога, тому що там може бути зосереджена численна жива сила ворога. Ну і тим часом ситуацію на фронті обговоримо. Вона залишається досить складною. Продовжуються активні атаки ворога на Покровському напрямку. До найгарячіших додався і Лиманський. А от ми про це якраз згодом. Загалом минулої доби зафіксовано 144 бойових зіткнення на фронті. В порівнянні з попереднім днем Це все-таки помітне зменшення. От, наприклад, вчора було 183. Втім, це може бути абсолютно ситуативна ситуація, оскільки такі коливання вони періодично спостерігаються. На південно-слобожанському напрямку противник 14 разів штурмував позиції наших підрозділів. На Лиманському напрямку російські загарбники 23 рази атакували позиції сил оборони. На Покровському від початку доби окупанти 33 рази намагалися просунутися на позиції українських підрозділів. На Новопавлівському напрямку ворог 14 разів намагався прорвати оборону наших захисників. Ну і портал Deep State повідомляє, що ворог окупував Попів Яр, це Покровський напрямок, а також дещо просунувся біля Торецька, Щербинівки, Воскресенки та Полтавки. Ну, взагалі в Deep State роз'яснюють от ситуацію щодо Попіва Яра. Для окупантів це дуже важливий населений пункт, щоб в подальшому просуватися вглиб і завести туди пілотів для роботи по логістиці, яка йде аж в районі Дружківки. У них вже були такі спроби це зробити, тільки вони змушені виводити свої екіпажі фактично на нуль, де на них чекає дуже небезпечна ситуація, але тим не менш росіяни з цим не рахуються і продовжують оцю спробу здійснити свої прориви таким чином. Тобто ми бачимо, що робиться велика ставка саме на ось ці групи з FPV-дронами для того, щоб завдати удару по українській логістиці. Ну і наостанок черговий винахід російських мангалотворців, які у своєму бажанні створити ідеальний захист для своєї техніки від українських FPV-дронів, ну просто не бачать берегів. От у вашій увазі МТЛБ, якщо ви, звичайно, в цій техніці його впізнаєте, просторіччя мотолига, яку обварили листами металу, причому намагаючись при цьому зберегти от таку аеродинаміку. Росіяни перед викладанням відео заблюрили все навколо, це не ми зробили, напевно, для секретності. І від цього відео виглядає наче якесь творіння штучного інтелекту, не знаю, але, вочевидь, це реальний витвір російських мангалоконструкторів. Такого вже багато бачили схожого, але от саме такому вигляді щось нове. Чимось нагадує постапокаліптичне творіння в стилі скаженого Макса. Ну, мені чомусь це одразу нагадало ось піщаний краулер племені Джав з Татуїна, всесвітньо відомого фільму епопеї «Зоряні війни». Для тих, хто не бачив, ось, будь ласка, знайшов такий фрагмент. Трохи інший профіль носової частини, а так, дуже схоже, як на мене, от теж на гусеничному ходу. Ну, от чи будуть ефективні такі мангали навіть в порівнянні з класичними навісними такими решітками, тобто не обов'язково, напевно, є потреба обвішувати прямо листами заліза. Ну, відчуваю, що найближчим часом десь на відео роботи наших FPV-дронів ми його можемо помітити. Тоді, власне, і стане зрозуміло, наскільки це ефективно.
Ну, ось на цій інженерній ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.